Думаю, вже нема куди не писати, нічого, ніхто мені, блядь, не пише, курва єбана, не дзвонить, добрий вечір.
Добрий день, Роман Присяжнюк ТВ. Minecraft Hardcore. День 19 сезон. 1 серія.
А сьогодні раніше їхав, ще й бігли з Лесею. І наші не повступали.
Новая.
Віка десь ззаді йшла, йшла, ми так пішли вперед, бо ж не можна ніде поговорити, знаєш.
Новая гра.
Вона робить в одному цеху, я в другому, ми не можемо переговорити навіть, тако, знаєш, на свої теми. Не то, що на свої теми, типу, що там на роботі. Бо то вскрізь уха, нахуй воно надо. І ми тако, Віка там ззаді, ми так йшли, говорили, знаєш, нахер. І маршрутка їде, ми бігом, блядь. Чуєш? Дивимося, і Колька не вспів, і Вані не було. Багато не було. Я зайшла ще в Акцент, взяла пиво на останні гроші, кажу до Альони, кажу, слухай, я як алкоголік на останні гроші взяла випити. Кажу, слухай, то там на вкинь 200 чи 500, що в кармані була. Ну їхати, мати 100 гривень і ще якусь мелоч. Це ти булочку взяти за копійки, да, 100 гривень. 100 гривень було, і то на дорогу 30 дала, да, з тими копійками, то пиздець, чуєш?
Хоп, хоп.
То вже ж дорога зараз 40 гривень.
Не вбивай дельфінів монстри.
Вже подорожчала. Ну то що, ну то чуєш, ну ти сама подумай, то ж до Луцька 40, 30 було, стало 40. То все рахується. Ну, вже така ще дорога.
<laughs>
Прости мене, Господи. Вже нічого не...
Добре.
Вообще новина вдома хороша. Петя був сьогодні у мене. Машинку розрізав болгаркою, дивився.
Добре.
Верх повністю гнилий.
Добре, добре, добре.
Там ж помниш, та вода ж не Руслан тоді не прочистив ті рішотки, так би і далі би стояла, чуєш? Там ще цілі в хаті всі бруси гнилі, там, де вода стояла стільки років. Воно й в ту не поступало, навірно, так бігло, воно й в цю так само. Тобі мастер золотий ручки. Якби ти тоді не вийняв ті сіточки, хуй би хто там, тато, то ти тоді вийняв, почистив їх.
Вау, так.
З тих пір я одну витягла, одну чистила, виймала. От там якийсь тиждень, півтора і вже чищу. А вода не поступала, вона десь там тормозила, то все бігло, верх, коротше, верх зржавів, там ще щось поржавіло. Треба поміняти, казав десь, Ілона казала, коротше, 1,5-2 тисячі ремонт. Кажу, скільки вона ще прослужить? Ну, він каже, зрізав, в неї можна там зробити. Ну, коротше, він зрізав, бо інакше ніяк не зробиш. Каже, скільки ще буде, прослужить. Але бачиш, я дзвонила, і хуй я спитала неї. Ну, каже Петя, якби він казав, що якби для себе він би робив. Чуєш, вони ще молоді, у них ще все, дай Боже, попереду. А мене де я візьму зараз за гроші, як я буду сидіти з Ромою? Сама ти мене поняла?
Вовк.
Жити, дай Боже, все попереду будуть. А діло в тому, що я ж нікуди не поїду і не піду на роботу.
Вовк.
І що я потім буду робила? І не знаю.
Вовк. Вовк.
От що. І тако. Я кажу, дзвоню до Оксани. Вона бачу, щось цього, кажу, заспала, каже, не можу заснути. Кажу, що таке? Сюрбає щось. Брат в Білорусії. Цироз печінки був. Кажу, а що з ним таке? А чого, кажу, це цироз? Ну, то така хвороба. Я знаю, що то хвороба, цироз печінки. Я добре знаю, чого вона. Кажу, Оксана, що він так пив? Ну, вже цей рік він так не, цей рік то він і не пив. Курва, йому під 60. Чи скільки там йому? Прости, Господи, то кажу, а де він? Ну, він в тюрмі робив. Ну, так я такий. Та я й ніколи не питала. Ну, не питала, коротше. Коротше, цироз печінки, серце стало, і він на штучному зараз. Але кажу, Оксан, вона каже, ну, стала говорити, кажу, знаєш, каже, що? Ну, як то, варіантів, ні, як то, гарантії, що він буде жити, можна сказати, нуль. Бо то вже серце стало, то на штучному, штучна підтримка. Так, да. Каже, і тепер як їхати, ну, кажу, як то, є імовірність, як що воно це во? Каже, не гарантують, що він вийде. О. І каже, їхати, щоб туди, вже видно, як помре, через Польщу на Білорусію. То, каже, сумасшедші гроші. Не знаю, вони зайдуть в Білорусію і стануть по-українськи гегати, то їх там нахуй поздирають.
Спасибо большое, спасибо.
А.
Корона. Класс.
І це во. А я кажу, знаєш, Оксан, бо кажу, у нас переспи Стеші Орлюкової перед Новим роком. Син, кажу, він тут був жонатий, є дитина. І він, кажу, виїхав в Росію, женився, і там дитина є. І він там прожив, перед Новим роком розбився машиною. І мати ніяк не поїхала. А як вона поїде? Ні, вона могла поїхати. Поїхати через якийсь кордон, во, на Польщу, і з Польщі на Росію туди вона могла би поїхати. Тільки знаєш, що скільки грошей. То ж їздять наші, пам'ятаєш, тоді було за ті, що то перевозять ті товари. Просто вона теж.
Давайте сыграем еще.
Угу. О, бачила, що Путін сказав? Хто? До якого з числа вчора бачила, що правда, блядь, вона на пакета мені бабло не сказала. Та, блядь, Альбіна. Путін сказав, українці, які проживають в Росії нелегально, ну, типа тако, знаєш, приїхали, живуть тут. Нахуй, до якого числа вибратися? А пишуть коментарі, а нахуй вони нам треба? Та ви сидіть там. О, каже він спеціально. О, ото коментарі написали. А де гарантія, що вони тут теракти не будуть робити?
Добре.
Он як Одесу хуяри.
Добре.
Слухай, як летів сьогодні самоліт, я вийшла воду мити чи то брати. Слухай, така срака летіла.
А чого він так сказав? Даже тих, хто раніше туди заїхав?
Да, оті, що живуть в Росії, повиїжджали і типа не є приписані, не є громадян, не є приписані, понімаєш? Ні, вони не будуть мати. Що от, наприклад, без приписки, без приписки. Без приписки повиїжджали, що на роботі і не поприїжджали. Отаке каль. А вони нам нахуй не треба. Угу. Як летів самоліт, то, блядь, я аж присіла. То я думала, що він нам. А мене й нема. А я Гроцьку взяла, видалила нахер з Фейсбука і все. Вона мені нахер не треба. Я ж 6 років з Вітьком не живу, а вже тоді було рік виплачено. Рік виплачено, рік, коротше, 2 роки було. Коротше, більше 8 років. Ти ж дві, напевно, добрала, ні?
Ти дура.
Але я звідки знаю, коли ти плитку газову брала?
Катюха, деньги.
Я знаю, що телевізора і машинку ти разом брала. Було десь 22 тисячі, чи 20, чи 22. 20. Плитку я тобі не скажу.
Угу. Каже, Оксана, не бери хоч Ліберті. Ліберті, кажу, чого? 5 років. 5 років, каже, електрична духовка пізда. Каже, була електрична плитка, газова плитка з електричною духовкою. Вже, каже, пізда, 5 років. І ще щось вона казала. Ліберті, все, каже. А я до неї стала і говорю, кажу, Оксана, ти брала машинку стиральну, скільки коштує? Ти, кажу, брала в Артемі. Знаєш що? Ти добре знаєш, що мене пам'ять добра. Ну я ж пам'ятаю, як я неї питала. Ну, ми поїхали в Артем, взяли машинку стиральну. Каже, ні, ми не брали в Артемі. Оксанка, ти ж казала, що в Артемі ви брали. Поїхала вона, типу, Сережка був, і вони поїхали. Фокстроті брали на 10 місяців виплату.
Що ж не?
Подожди, може через тиждень зовсім інше скаже. Оксанка, а вона кажу, як твоя плитка називається? Вона сказала, як машинка називається. Я з Ілоною говорила. Ілона каже, то хуйня з хуйні. Вона як це не знає. Ми не горі, ні, я не знаю, якось вона мені називала. Кажу, Оксана, як твоя машинка? Почекай, почекай, я не пам'ятаю, як вона назвала, і я Ілоні кажу, Ілона каже, то хуйня, я дивилась в інтернеті. Слухай, вона ж казала, що таку взяли назву. Вона тепер каже, а як тебе називається? Наси, наси. Кажу, у мене Samsung, що в нас теж. Хіба мене пам'ять, я таке все говорю, вона каже, що брехати. Ну що, я їй брешу? Ну почекай, ну то на. Ну я ж питала за Артем, вона ж мені казала, що в Артемі брали. А я кажу, а ти ж мені казала, що в Артемі. А, ну то Сережа заходив, дивився, тоді не було вибору. Що пізда? Добре, кажу, ти була в Фокстроті на 10 місяців, каже, вже в травні місяць пішов. Слухай, кажу, скільки? 14 тисяч, каже. Кажу, я тепер не вірю. Я на що брехати? Що я дура, я що на дуру виходжу? Ну то Оксана, як вона казала в Артем, ну що я ти не пам'ятаєш, як тобі може казала? Ну, що вона казала, кажу, о, брала беушну, Сережка з мене сміявся, що я дорогу, а тепер поїхали і собі взяли в Артемі нову.
Або.
Я таке казала. Я ж пам'ятаю, казала.
Лайкаешь, что ты делаешь, что там
Кажу, а хто ти мені приніс? Андрій Бук. То пізда.
Ну то по.
Давай.
Мам, та я тебе обіцяв. Ногу тобі обіцяв. Ззаді. Подивися, капає.
Аліна, де ти тобі
Та подивись, <laughs> кажу тобі, хвостом сирнув.
Що? А не вірю, що я ж нормально, вроді би я нормально, я ж не брешу. Якщо я не хочу казати, якщо я не хочу того сказати, я взагалі не буду говорити, я не буду брехати. Я казала, я збрехала людині. Я йшла в Стовпичинські ковбаси, ти мене спитала, де ти є.
Що ти?
Я кажу, йду на маршрутку, я йшла в Стовпичинські ковбаси. Я тобі збрехала.
Коли?
Я була хочу.
А де ти вже була?
І з одному збрехала. Бо я була в Кременці, а він казав, де ви є. Я кажу, в Копачівку йду. Га? Збрехала.
Брехуха, а каже, що я тебе найобую і підставляю.
Всім па-па.
Пішли звідси.